Символічно, що «Динамо» та «Шахтар» зустрінуться у середу, день, коли в Європі традиційно панує Ліга чемпіонів. Саме на цьому турнірі замикаються амбіції обох клубів і обох тренерів. Що з такою грою робити в Європі – питання риторичне та й не на часі. Тут 6 матчів до кінця чемпіонату лишилося, а обидва клуби можуть пролетіти над першим місцем. Після вчорашньої поразки від Ворскли будь-який результат, окрім перемоги, ставить «Шахтар» у незвичне і незручне становище. Гірники у Полтаві зламали зуби об Ворсклу. 3 перемоги і 2 поразки. Так погано навесні «Шахтар» грав аж 3 роки тому. Натомість «Динамо»...
Я думаю, что «Динамо» с каждой игрой, мне кажется, прибавляет и играет все лучше и лучше. Тот же игра с «Металлистом». При счете 2-2 мы добавили, и забили два гола. Так что я думаю, что с каждой игрой мы набираем.
З Хачеріді можна було би погодитись, якби не остання нічия у Львові, коли Фортуна вкотре посміхалася «Динамо» і Блохіну, але її подарунком знехтували. Спонтанні рухи фахових виконавців. Так сьогодні грає «Динамо». Серйозні мінуси команди – квола підстраховка, розриви між лініями і беззубі стандарти. «Шахтар» логічно та організовано комбінує, визначальною може стати зарядженість на гру. 0-2 рахунок особистих зустрічей Блохіна з Луческу. Торік у столиці кияни зазнали поразки 1-2, а у Донецьку різниця м'ячів зросла до 2 – 1-3. Утім, з часу останнього двобою «Динамо» з «Шахтарем» минуло понад 8 місяців.
Ребята пришли новые, тем более молодые, как бы страна, да, другая все-таки, какой-то менталитет, наверное, другой футбол чуть европейский, наверное. И все-таки надо, наверное, привыкнуть, адаптироваться.
Мірча Луческу продовжує адаптувати бразильців та шукати оптимальний склад. Румун постійно тасує захист. Атака полтавців, що призвела до гола, свідчить: оборона у гірників далеко не залізобетонна навіть на фланзі Срни. Хоч капітан разом з Костою та Адріано утворює вертикаль, що цементує команду. Ці троє грали і в осінньому матчі з «Динамо». Чого варта права капітана «Шахтаря», кияни знають не з чуток. Торік у серпні Срна вже на другій хвилині пробив Коваля. Коста, коли в ударі, діє нестандартно і продуктивно, забиває і роздає. Адріано є найкращим бомбардиром команди – 11 м'ячів.
Ну, я бы сказал бы, там, например, тот же Адриано сказал, что видно и играет, что они, наверное, сами знают, что человек хорошо корпусом играет, наглый, нахальный, хорошо играет головой, так что глаз да глаз нужен за ним.
Євгенові Хачеріді через травму залишається лише поради давати колегам по амплуа. До забивного Адріано у гірників додався не менш гострий навесні Едуардо. Після, м'яко кажучи, блідої гри з Ворсклою, Луческу без сумніву попіклується про те, щоб його виконавці в атаці грали гостріше, винахідливіше і з бажанням. А що ж захисна ланка «Динамо»? Далеко не безгрішна. Драговіч і Хачеріді в лазареті. Ймовірно, стримати атакувальну міць «Шахтаря» Віді допомагатиме Селін або Вукоєвич. На флангах позицію закриватимуть Сілва і Макаренко, які помиляються, але довіри Блохіна не втрачають. Замінити просто ніким. Рижук та Ягодінський, яких тренер брав на зимові збори, продовжують доводити свою профпридатність у дублі. Всередині поля у Блохіна вимальовується квінтет Велозу, Гармаш, Ярмоленко, Ленц і Беланда. Перші троє мають незмінне місце в основі. На підсилення можуть вийти Безус, Гусєв і Аруна. На вістрі діятиме забивний Мбокані. 5 голів у 5 матчах весни.
Если мы будем обыгрывать «Шахтер» и потом проигрывать там Черноморцу или Ильичевцу, то, я думаю, это грош цена этой победе будет.
На останньому рубежі у «Динамо» немає альтернативи Рибці. Дилема на цій позиції у Луческу. П'ятов ковтнув два від Дніпра і сів на лавку. Каніболоцький пропустив у Полтаві. Даріо Срна назвав матч із «Динамо» вирішальним з огляду на боротьбу за чемпіонство. Календар гірникам на допомогу. Іллічівець, Зоря і Таврія проблем навряд чи створять. Щось запропонувати можуть земляки з «Металурга», які відібрали очки у матчі першого кола. І Волинь, що у Луцьку відвантажила чемпіонам два сухі м'ячі. А от «Динамо» до кінця чемпіонату ще належить зіграти з трьома клубами, які відібрали у них очки у першому колі змагань. Ворсклу та Зорю кияни приймають вдома, до Одеси їдуть посеред тижня на 20-й тур.